Доброго дня, дорогі друзі! Знаєте, у кожного з нас є святі, які особливо торкаються серця. Для когось це святі мученики, для когось старці, для когось ангели-охоронці. А для мене одна із найулюбленіших святих – це преподобна Марія Єгипетська. Її історія – це не просто житіє, це жива надія, що немає такого гріха, з якого неможливо вийти, немає такого падіння, яке не може стати піднесенням, і немає такої душі, яку Бог не любить. У молодості Марія була грішницею, жила у розпусті, не знала Бога. І навіть коли вирушила до Єгипту, то не для молитви, а з цікавості. Але коли вона захотіла увійти в храм, щоб поклонитися Хресту Господню, не змогла. Невидима сила її не впускала. І от у той момент вона усвідомила: я недостойна, але я хочу змінитися. Вона звернулася до Божої Матері і дала обіцянку: пусти мене, і я змінюсь назавжди. І знаєте, друзі, із того моменту її життя перевернулося. Вона пішла в пустелю, одна, без речей, без їди, без комфорту. І прожила там сорок сім років у пості, молитви, сльозах і глибокому покаянні. І стала святою. Не тому, що була ідеальною, а тому, що вона щиро полюбила Бога і змінила своє серце. Марія Єгипетська – це приклад для кожного з нас. Коли здається, що пізно, що ми недостойні, що Бог далеко, вона нагадує: ніколи не пізно, Бог поруч, і навіть найтемніша душа може стати світлою. Особисто я дуже люблю цю святу і молюся їй з глибокою повагою і ніжністю. Бо в ній не осуд, а смирення, не гордість, а тиша і безмежна довіра до Бога. Особливо хочеться згадати її саме зараз, напередодні покаянного канону Андрія Критського, цього глибокого, сльозливого, молитвеного дихання церкви. Бо саме в день Великого канону ми згадуємо саме її, святу Марію Єгипетську. Це не випадково, бо через її життя Бог говорить кожному з нас: поки ти живий, усе ще можна змінити. Я чекаю тебе, я тебе люблю, я тебе врятую.
Нехай ця свята стане для нас прикладом покаяння, мужності і великої Божої любові. І нехай через її молитви кожна душа прокинеться, покається і знайде мир. Преподобна Марія Єгипетська, моли Бога за нас. Амінь.